У кожного своя мотивація, чому він цим займається. Комусь просто цікаво подивитись те, що не дивляться більшість людей. Бо якщо хочете, воно не... А тут таке відчуття, певного, знаєте, там, клубу, да, де ти можеш зайти за зачинені двері, за які ніхто не може зайти. Можу сказати, що повноваження моніторів, як взагалі Н П, вони вище, ніж повноваження народних депутатів з точки зору доступу до закритих об'єктів. Да? Бо народні депутати у нас вони собі закони дуже добре прописали, вони також можуть зайти куди завгодно, а в законі написали, що вони можуть спілкуватися з цими людьми. Такі трохи дурна норма, да, вона нібито передбачає, якщо я маю доступ куди завгодно, то, мабуть, я і спілкуватися можу. А ні, насправді ні. А монітори національного превентивного механізму мають таку можливість, взагалі, якщо кажемо про людей, які перебувають, наприклад, в слідчих ізоляторах. Народний депутат не може спілкуватися наодинці, а монітор будь-який громадський може спілкуватися. Да? <clears throat> Тобто це, але ж ці повноваження даються ж для чогось, не просто для того, щоб ходити в закриті заклади, відчувати свою якусь елітарність. Але когось, можливо, це задовольняє на цьому етапі. А когось задовольняє та відчуття того, що маючи цей доступ, як засіб насправді лише, ти можеш допомагати тим людям, яким ніхто не може допомогти іншим. Да? І ти можеш комусь, хоча б одній людині, допомогти вирішити якісь її проблеми або взагалі змінити певну практику, що дозволить вирішити або покращити долю там цілої групи людей. Для когось це відчуття такого, знаєте, ну, як певне моральне задоволення від того, що ти щось робиш корисно в цьому житті. Я думаю, що все ж таки, дуже сподіваюся, що це мотивація найбільшої кількості працівників департаменту і громадських моніторів. В кожному візиті обов'язково приймає участь не менше двох громадських активістів. Тут десь п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо два наші працівники, у нас нема такого, що якщо двоє наших, то має бути два громадських активісти. Це може бути чотири працівника офісу, два громадських активісти. Це може бути два працівника офісу і чотири громадських активісти. Тобто ми так ми вирішили для себе, що має бути як мінімум два. Це пов'язано з тим, що всередині, всередині закладу група розділяється майже завжди. Бо якщо заклад особливо величезний, то одна група, ми просто втрачаємо час. Ми розділяємо групу іноді на три, іноді на чотири підгрупи, залежить від того, від розміру групи. І кожна підгрупа працює по своєму напрямку. Це додаткова перевага – це свіжий погляд. Якщо ти працюєш в певному напрямку вже кілька років, то на деякі питання ти, можливо, не звертаєш уваги. А громадський активіст, для кого це перший, другий, третій візит, він на це може звернути увагу. Це для нас також важливо. І всі вони приймають участь у підготовці звіту. Всі вони бачать фінальний звіт, який пішов з Офісу уповноваженого. Всі вони приймають участь у підготовці прес-релізу. Це також. Тобто це єдина команда. Це не, не, нема такого, що є офіс уповноважений, він має якийсь пріоритет, скажімо, да, там перед громадськими активістами. Ні, це єдина команда, і нам вона подобається.
Мгм. Чи вона досить численна?
<clears throat> Це окреме питання, да. Зараз було у нас трохи більше, було навчено близько двохсот громадських активістів. Згодом часу, скажімо, там десь майже половину ми втратили, трохи менше. З різних причин. Не було можливості поїхати своєчасно в певні регіони, люди втратили мотивацію, або хтось, в принципі, з'їздив і йому не сподобалось те, чим ми займаємося. Бо ми їздимо по тим місцям, які, ну, це пов'язані з якимось болю, стражданнями, не кожен може це витримати.
Мгм. І тут треба, напевно, сказати, що для громадських активістів це волонтерська робота.
Абсолютно так, це неоплачувана робота. Тут важливо зрозуміти, що ми тут не зловживаємо з боку офісу також. Тобто ми, знаєте, Бо якщо для нас це щоденна робота, то для громадських активістів це десь, ну, в середньому один візит на місяць, два місяці. Да? То десь одноденний візит протягом місяця, навіть, навіть не кожен місяць. Ми зараз намагаємося трохи розвивати цю модель. Вже будуть громадські активісти більш, більш такі професійні, ті, хто має досвід, вже згодом отримувати право самостійних візитів без нас. Да? Тобто за нашою методологією вони потім готують звіт, направляють нам, а ми направляємо для реагування. Але сам виїзд буде вже здійснюватись частково, почнемо таку децентралізацію без працівників Офісу уповноваженого.
Яким, на вашу думку, повинно бути навчання громадських активістів, які хочуть стати моніторами національного превентивного механізму або вже є ними і хочуть підвищити свою кваліфікацію?
Тут треба казати про кілька рівнів навчання. От наразі сьогодні от ми опробуємо такий перший тренінг, який вже п'ятиденний. До цього було триденний тренінг, і були фокусовані виключно на, на національному превентивному механізмі і місцях несвободи. Ми вирішили додати до цього два дні, ну, півтора дні фактично, по тематиці прав людини. Ми вважаємо, що кожен монітор, який їздить громадський, він має хоча б базове уявлення, що таке право людини. Тому ми обкатуємо вже все перший раз п'ятиденний тренінг. Але це базовий тренінг. Да? Тобто ми тут маємо дати базу для того, щоб монітор, який буде потім виїжджати, мав певне уявлення, що йому, власне, там треба робити. Після цього у нас вже відпрацьована така система підвищення кваліфікації. Протягом цього року, ну, мабуть, в Домі прав людини було проведено, я думаю, мінімум десять тренінгів для моніторингу певних типів установ. Наприклад, хтось вважає, що йому не вистачає навичок для <clears throat> моніторингу дитячих закладів, або психіатричних закладів, або пенітенціарних закладів, або певних навичок з проведення інтерв'ю, або з аналізу даних. І ми разом з громадськістю ці тренінги для них проводимо. Але це вже для тих людей, які вже пройшли базове навчання і вже їздять, але требують, потребують додаткового якогось знання.
Як змінилася ваша справа із війною на Донбасі, збройним конфліктом?
Угу. Ну, трохи змінилось, бо треба їздити і туди, але там, як, там проблема полягає трохи в іншому. Там, принаймні минулого року і початок цього року, основна увага була на необхідність евакуації закладів, закритих з тих місць. Тобто ми на це робили. Ми навіть на це візити були скорочені, ми приїжджали, дивились, наскільки забезпечена можливість евакуації цих закладів, а у разі неможливості, наскільки є можливість людям сховатися, принаймні, да, під час обстрілів, для того, щоб чи є у них взагалі такі приміщення, чи проводяться з ними певні заняття для того, щоб своєчасно добігти до цих бомбосховищ, скажімо так. А крім того, займалися вивозом, організацією евакуації закладів з непідконтрольної території. Тобто це те, що відрізнялось від тої діяльності, яку ми робили раніше.